Ну, незручно, незручно спати на дивані, оці всі стики, вони мішають. Тут взагалі під попереком це небезпечно, тут під шиєю це теж не дуже зручно. Можна чуть нижче попробувати опуститись, але тоді ноги, <laughs> ноги звисають з того боку. Для того, щоб вирівняти спальне місце на такого типу диванчиках, які не передбачені для щоденного сну, використовують ось такі тонкі матраси. Називаються вони ще топери по-іншому. Він тут трішечки не в розмір, але якщо будете замовляти до дивана, зробимо буквально по сантиметрам. Вони фіксуються на диван. Це в нас моделька Bora шість сантиметрів висота, внизу йде кокосова койра, і за рахунок неї оцей стик компенсується. Тобто вона утворює площину, на якій ви вже лежите. І ця площина повністю суцільна і рівна. О, ну це інша справа. Тут уже можна лежати навіть отут, де посередині йде розподіл, ви його теж не відчуваєте. Е, на спальне місце сто шістдесят на двісті, ціна топера п'ять тисяч двісті гривень. Можна взяти в оплату частинами будь-який розмір, е, строк виготовлення до тижня, на ньому йде зйомний чехол. Замовити модельку Bora можна на сайті Soloha точка U A, а в шапці профілю телефон для зв'язку.